Доводиться працювати за двох, нести відповідальність фактично за двох.
Кропивничанка Олена Карпенко – дружина військового. Поки він на фронті, вона займається їхнім спільним бізнесом.
Орендою виробничою нерухомістю, тобто будуємо виробничу нерухомість, потім здаємо її в оренду. І таким чином отримуємо прибуток.
Каже, чоловік захищає Україну з 2017 року.
Перебував на різних позиціях на Сході. А після повномасштабного вторгнення з 24 лютого він постійно. В зв'язку з тим, що ковід, повномасштабне вторгнення, довелося шукати точки дотику, і ми тривалий час не підвищували орендну плату. Звісно, це було фінансово не зовсім вигідно, тому що ціни на енергоносії, на комунальні послуги постійно зростають.
Нині жінка аналізує програму «Гранти для ветеранів». Це державна підтримка. Після, каже, вирішить з чоловіком, чи скористається нею.
По-перше, це соціальна складова, тому що для ветеранів війни дуже важливо відчувати себе потрібними. По-друге, це, звичайно, матеріальна підтримка. З позитивних моментів те, що грантова програма розрахована на співпрацю 70% державних коштів і 30% особистих коштів, створює додаткову відповідальність працювати, тому що ти ризикуєш теж своїми власними коштами. Програма розтягнута в часі, да? Можна під час реалізації цієї програми змінювати бізнес-план.
Каже, важливо, що програма враховує можливість мобілізації грантоотримувача.
Держава дає таку опцію, програма перестає діяти до демобілізації людини.
Державна програма «Гранти для ветеранів» запрацювала з 10 квітня, розповіла заступниця директора обласного центру зайнятості Наталя Невідома. 250 тисяч гривень можуть отримати учасник бойових дій або людина з інвалідністю внаслідок війни із зобов'язанням створити одне робоче місце. 500 тисяч гривень для дружини або чоловіка ветерана за умови створення двох робочих місць. 1 мільйон гривень для учасника бойових дій або людини з інвалідністю внаслідок війни, зареєстрованих як підприємець, за умови створення чотирьох робочих місць, з яких не менше двох мають бути учасниками бойових дій або людьми з інвалідністю.
Заявник подає через Дію пакет документів, готує бізнес-план. Далі цю заяву розглядає Ощадбанк, який є партнером в реалізації даного проекту, і розглядає Державна служба зайнятості. На регіональному рівні комісія опрацьовує пакет документів, проводить співбесіду, якщо є позитивна оцінка цього проекту, проводить співбесіду з заявником і далі рішення приймається Державним центром зайнятості.
На думку Олени Карпенко, у грантової держпрограми є недоліки.
Який би там ретельний бізнес-план ти не склав, ціни можуть змінитися на протязі буквально декількох днів, і вже в той бюджет ти просто можеш не влізти.
Так само інфляцію теж ніхто не відміняв, тому доводиться вносити зміни, коригувати бізнес-плани, а вони подаються на розгляд Міністерства економіки, затверджуються, проходять всі ці етапи державних перевірок, і це досить затратно в часі.
Аналізує економічну складову мінімального гранту у 250 тисяч гривень.
Ти повинен створити два робочих місця. Два робочих місця мають бути діючими на протязі 2 років, але в той же час ці 2 роки ти зобов'язаний, згідно трудового законодавства, звичайно, людині виплачувати зарплату. То, в принципі, ці 250 тисяч, якраз і покриють витрати зарплатного фонду на утримання двох працівників.
За даними заступниці директора обласного центру зайнятості, нині в області жодна людина не зробила заявку на отримання гранту для ветеранів. В Україні подали 54 заявки і запросили грантових грошей на 21 мільйон гривень. Олександр Сметанко, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.